Добрий день, діти! Запрошую вас на заняття з художньої літератури.
Дзумить бджола у липовому цвіті, і полуниця греється на сонці. Весна побігла, по стежині літо, суниці запашні несе в долонці.
Ось незабаром вже і настане сонячне літо. Сьогодні я разом з Наталкою познайомлю вас з казкою «Як бджілка шукала квітку конвалії», яку написав відомий український письменник Василь Сухомлинський.
Сідайте зручненько, слухайте уважненько. Василь Сухомлинський. Як бджілка знаходить квітку конвалії. Вилетіла з вулика бджілка, літає над пасікою і дослухається. Чує, десь далеко-далеко дзвенять голосні дзвіночки. Летить бджілка на музику дзвіночків. Прилітає до лісу, а тут дзвонять квіти конвалії. Кожна квітка – маленький срібний дзвіночок. Усередині золотий молоточок. Б'є молоточок по сріблу, лунає дзвін, аж до пасіки лине. Ото конвалія кличе бджілку. Прилітає бджілка, збирає з квітки пилок та й каже.
Дякую, квіточко.
А квітка мовчить. Вона лише зніяковіло опускає голівку.
Скажіть, будь ласка, дітки, де живуть бджоли? Як називається їхній будиночок? Так, бджоли живуть у вуликах. А що почула бджілка, коли літала над пасікою? Вона прислухалась та почула, як дзвенять голосні дзвіночки. Куди вивів її дзвін? Так, бджілка прилетіла до лісу. А що ж то були за дзвіночки? А то дзвонили квіти конвалії. Що збирала бджілка з конвалії? Так, вона збирала пилок, нектар. А чому вона була вдячна квітці?
Так, тому що квіточка дала їй зібрати пилок. А як квіточка відповіла? Вона мовчала і лише опускала голівку. Дітки, а скажіть, будь ласка, яку користь приносять нам бджоли? Бджоли опиляють рослини та збирають мед. Вірно. Що вони нам дають? Мед.
А чи полюбляєте ви мед?
Звичайно, який він на смак, дітки?
Він солодкий.
А ви знаєте, що мед буває різний: липовий, гречаний, квітковий.
Чому?
Тому що, коли бджілки збирають нектар з липи, тому мед називається липовий. Якщо збирають з гречихи, то мед називається гречаний. А якщо збирають з різних квітів, то він називається квітковим.
Скажіть, будь ласка, а що ж, на вашу думку, краще? Нарвати букет конвалій чи сфотографувати квіти в природі?
Краще, дітки, сфотографувати квіти в природі.
А чому?
Тому що квіти дуже швидко в'януть. Ви можете навіть не донести їх додому. А так, коли ви будете приходити до лісу або до лугу, ви будете милуватися красою цих чарівних квіточок.
Тому не зривайте квіти, а милуйтесь цією красою в живій природі.
Ну що ж, малята, наше заняття завершується. До нових зустрічей!
Бувайте!